Псалом сорок п'ятий. Проповідникові хору на мелодію Лілея, синів Кораха, Маскіл. Пісня любови. Із мого серця гарне слово лється. Я мовлю, цареві моя пісня, язик мій тростинка скорописця. Найкращий ти на вроду між людськими синами, краса розлита на устах у тебе, тому то Бог благословив тебе повіки. Опережи твій стан мечем, витязю, твоєю славою і красою. Щасливо їдь верхи за вірність і за правду, і хай навчить тебе преславних діл твоя десниця. Стріли твої гострі, народи коряться тобі, і царських ворогів серце вмліває. Престол твій, Боже, повіки вічні, берло правоти, берло царства Твого. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня, тому помазав тебе Бог твій миром радости над друзями твоїми, миром, алоє та касією пахнуть твої шати. З палаців із слонової кости струни тебе звеселяють, царські дочки тобі назустріч. Праворуч тебе стоїть цариця в золоті офірськім. Слухай, дочко, глянь, прихили твоє вухо, і забудь народ твій і дім батька твого. І цар жадатиме краси твоєї, бо він твій пан, і йому кланяйся. І дочка Тирська з дарами приходить, твоєї ласки запобігають богатирі народу. Уся прибрана пишно входить царівна, золотом ткані її шати. У різнобарвно гаптованих шатах ведуть її до царя, за нею йдуть дівиці, її другині проводять її. Серед веселощів і радости їх уводять, і вони входять у царський палац. Замість твоїх батьків будуть твої діти, по всій землі ти зробиш їх князями. Я буду згадувати твоє ім'я від роду і до роду, тим прославлятимуть тебе народи по віки вічні.